Йоу, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт в хардкорі.
Йоу, як життя, я Тео!
<laughs> Привіт, привіт! Слухай, Тео, от я не знаю, як ти сюди попав, але ми будемо проходити хардкор Майнкрафт, але трішечки, трішечки і ще раз трішечки незвичайний, максимально незвичайний, одним словом.
Слухаю тебе. А, а чому? Чому, чому незвичайний?
Давай, розказую, попробуй добути насіння.
А, а чому...
<laughs>
Окей, це насіння пшениці, але чому це заєць?
Ну, і їсти його не можна, як ти розумієш, да?
Ага.
Ну і сьогодні майже всі інструменти, майже всі ресурси будуть заміненими текстурками. Зараз ти ось можеш добути дерево і побачити, що це саме звичайне дерево. Але коли ти скрафтиш ось верстак, як я, скрафтиш, попробуєш скрафтити палиці, і ти побачиш, що палиці — це очі павука.
Так, палиці. <laughs> Окей, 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 чекай. Йоу, тут все поміняно. Ну, дерев'яна мотика — це дерев'яна мотика.
Ну, слава Богу, але дерев'яну мотику ми навряд чи будемо крафтити, тому, <laughs> тому давай почнемо з дерев'яного кайла, яке виглядає, яке виглядає як відро лави, Тео. Ти подиви, яке я держу.
<laughs> А чого воно таке велике?
Я не знаю. <laughs>
А ну, а ну, іди покопай.
Ти подивись, це просто капець. Я копаю відром лави.
<laughs> Ні, ну, чесно кажучи, я ще такого не бачив був.
Так, а ну мені цікаво, як виглядає кам'яне кайло. О, Тео, диви, що в мене є. Можу тобі зичнути відро лави.
Ой, дякую, дякую. Я теж йду собі тоді зроблю баночку з досвідом.
<laughs> Давай, давай. А я хотів би зробити зараз і меч, і сокиру. І там я бачив корівку і хочу її вбити. Мені цікаво, що з неї випаде на цей раз. <laughs> Тео, диви, який в мене меч кам'яний.
Це не меч, це яйко якесь. <laughs>
<laughs> Це яйко-сподівайко, яке заставляє людей ставити вподобайдени. Тео, ти це знав?
Ну, буду тепер знати. А, а як, як мені лайк поставити? Я щось тут не бачу ніде лайків.
Лайки є знизу під відео, Тео.
А, зрозумів, зрозумів. Ну окей, тоді потім поставлю.
Смарагд випав, але це, це сира яловичина, але виглядає смарагд.
З чого?
З корови смарагди падають, Тео.
Нормально.
Так, маленьку трогать не буду, все. Сира баранина виглядає як пуста бутилка води, Тео.
<laughs> Ну, типа, чом би і ні.
Пуста бутилка. Це якщо я щас пожарю, то вона буде типу з водою, да, напевно, повна.
Ну, можеш попробувати, можеш попробувати, в принципі. А давай я тоді пічку зроблю.
Давай, давай, давай зробимо. Бо вже, блін, я й голодаю, а нам помирати не бажано, тому що ми не возродимося.
А, до речі, до речі, гарне уточнення.
<laughs> А то ми ж в хардкорі.
І так, пічка виглядає як нормальна пічка. Окей.
Так, дивись.
А ну.
<laughs>
Скажи мені, будь ласка, ти колись їв був діамантове кайло?
Я не знаю, але ти не хочеш перекусити діамантовим кайлом, Тео?
Давай.
Тут навіть ефектики діамантового кайла, <laughs> коли їсиш.
Окей. Ой, я вугілля знайшов. Вау. А з вугілля випадає <laughs> сльоза гаста. Чисто такий депресійний, знаєш, в депресію вугілля впало.
<laughs>
У, слухай, я шахту знайшов, я кріпера знайшов.
Тут кріпер, Тео!
Та я знаю, я хотів, щоб він тебе взірвав.
Не надо. Тео, не бий мене, ти що, прикалуєшся? Сльоза гаста випала. О, ось до зомбі, зомбі. Блін, я, я не знаю, чим мені правильно зомбі бити. Я ж забуваю, що тут, ну, свої всякі приколи. Ага, зомбі падає звичайна гнила плоть. Окей.
Ясно. А слухай, а ось цієї фігні, що гравій називається. А знаєш, а з неї гравій падає, і ми не будемо знати, що кремній.
Да, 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 да. І кремній просто має текстурку гравія, поняв.
О, хліб, хліб випав, хліб випав, хліб випав.
Хліб падає, диви.
<laughs> Смачного.
Який, на жаль, не можна їсти. <laughs> Так, Тео, а я знайшов якусь велетенську печеру. Тут є ендермен, тут є ще зомбі.
О, я залізо знайшов нарешті.
І я теж знайшов, я теж знайшов залізо, а ну.
Залізо випадає залізо.
А, ну залізо, залізо, та. Окей. Тео, давай завалимо ендермена, тільки щоб він мене вбив.
Не вб'є. Бе. Диви, що випало.
Перлина Енду — це золотий меч, Тео.
Нормально.
А я знайшов ще купу заліза. Ой-ой-ой, скелет, скелет в руках м'ясо держе! Із нього відро випало, прикинь? Ой-ой, у мене два сердечка, два сердечка. Чекаю, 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 чекаю.
Тікай, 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 тікай. Ой, слухай, я черепах знайшов. Бем, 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 бем.
Так, а звідки тут так багато мобів, я не можу зрозуміти. А, Тео, тут спавнер! Тут купа відер. Золоте зачароване яблуко виглядає як золоте зачароване кайло.
<laughs> Гарно, гарно. Так як я зараз зовні, я пропоную пошукати трошки їжі, бо я думаю, ти теж від неї не відмовишся. О, я баранчика знайшов.
Ні, ні, ні.
Бем. Йоу, я тут вирішив залізо переплавити. <laughs> Знаєш, що замість заліза дається?
Угу.
<laughs> Панцир від шалкера. У мене тепер п'ять панцирів від шалкера, типу, чом би і ні.
<laughs> У мене, ти би знав, як виглядає залізне кайло, Тео. Ти зараз крафтиш, ти побачиш.
Да, я його роблю.
Ти будеш зараз вражений.
Я...
А ще з редстоуна падають, <laughs> падають палки Блейза. У мене їх уже тридцять сім. Я не знаю, навіщо я стільки редстоуна добув.
Нормально. А я крафтю ще... А, ясно. Окей, воно нічого не міняє. Зато я кусок черепахи тепер.
<gasps> Я діаманти знайшов.
Йоу, це точно діаманти? Може, то якісь, я не знаю там.
<laughs> Ну, я не знаю, ну руда виглядає як діамантова. Знаєш, що з діамантів падає? Яблука, Тео.
О, Оце я розумію, оце я розумію тема.
Тео, ти ніколи не вгадаєш, як виглядає діамантове кайло.
Як?
Риба фугу.
<laughs> Окей.
Я, я, я тримаю в руках рибу і нею добуваю залізо. Я тут яйцем пробую кріперів вбивати, і в мене це не сильно виходить.
<laughs> Розумію, розумію.
А з них падає порох, це кусок цього їжі в миски, поняв? <laughs>
Мені цікаво, як ті ен ті буде. <gasps> Ой, на мене два лучника напали. Бем, до побачення, бем, бем. Що ви тут своїми відрами розкидуєтесь? Стріл... А, нормально. Стріла — це ліхтар, а кістка — це пусте відро. Чом би і ні?
Ну оці <laughs> кришки шалкерів, це просто, я не знаю, це сміхота та й годі.
<laughs> Ти думаєш, я тебе не бачу? Ти думаєш, що ти злився з природою і все, ти вже невидимка, так? Я тебе бачу.
Тео, знаєш, як виглядають залізні чоботи?
Як?
Як кусок свинини. І я одягнув на себе кусок свинини. Зажареної причому.
<laughs> Мені цікаво на це подивитись. <laughs> Бо знаєш, що з курки випало? З курки випали діамантові штани і пластинка.
<laughs>
А, як я дивлюся, Квін якийсь, напевно, я не знаю.
Тео, це просто шок. Я не розумію, що в мене лежить в інвентарі своєму. Залізна сокира — це шматочок нитки, щоб ти розумів.
Так, залізне кайло, порох. Я ніяк до цього не при... Замість лазурита яйця випадають. У мене тепер два...
<laughs>
дев'ять яєць. Кайфово.
Це непогано. А я готовий зробити собі шолом. О, це капець, Тео.
О.
Я не знаю, що це таке. <laughs> Це бамбук просто. Я одягнув на голову кусок бамбука.
Чекай, я, я хочу на тебе подивитись. Де ти є?
Ну я в нас на базі.
А ну, чо? Ні, ну слухай, а ти в мене в залізній броні такий маднявий стоїш. Я думав, ти будеш реально в куску того е- свого родича і в бамбуці.
<laughs> Ну я теж так думав, але просто це виглядає, коли ти одягаєш, супер якось цікаво.
О, дякую. <laughs> О, знаєш, що замість залізного нагрудника?
Золота шляпа, правильно?
<laughs> Золотий шолом. <laughs>
Так, зачекай, мені цікаво, як буде виглядати запальничка. Де мій кремінь? Я забувся. А, кремінь — це хліб. О, Тео, диви, що в мене є.
Ото так так.
Я з діамантового меча запальничку роблю.
Гарно, гарно. О, диви, диви, диви. Ну ніколи не вгадаєш, що це таке.
Ану, ану. Це щось їстівне?
Це бем!
Це відро води?
Але тепер в мене діамантовий нагрудник. Та, просто пусте.
О, боже.
Але наповнене відро води — це і діамантовий нагрудник.
Жесть.
А ну, як виглядає кам'яна лопата? О, знаєш, що таке кам'яна лопата?
Що? <laughs> Це просто капець, Тео, я не знаю. Так, давай побудуємо поки портал.
Прекрасно. Давай.
Так, Тео, в нас є уже портал.
Ну що, відправляємося в Незер.
Let's go!
Пішли. Оу! Що в нас за спаун такий шикарний?
<gasps> Ой-ой-ой-ой-ой!
<laughs>
Спавен прям крутецький.
Ти чуєш гаста? А, я його й бачу. Іди сюди! Давай, давай, давай!
Ти майже попав.
Давай, я тебе зараз. Ясно.
А я Тео його зараз із м'яса вбив.
Давай!
<laughs>
Окей.
Так, наша задача знайти фортецю і ендерменський ліс. Тео, я знайшов фортецю, чуть не впав в лаву.
О, о, ану, ану, ану. Ні, ні, ні! Ой, о, я засейвився! Я засейвився!
<laughs> Ти дивись обережно.
Ух.
А то ми вже майже ігру пройшли, а ти, блін, тут. Ой-ой-ой, вони з яйцями бігають.
З яйком його. Воу! Голова зразу! <laughs>
Голова? Да, да, череп візера скелета.
З першого разу!
Оце хорошо. Але нам треба блейзів знайти, спавнер.
Оу!
<gasps> Я знайшов, Тео!
А! Ні! Ні, ні! Я теж, але свою смерть, походу. А, фу!
Ти живий, головне.
Там я живий.
Так, блейзи десь заспавнились, тільки не тут. А тепер тут теж. Ми так прикольно нитками їх б'ємо. <laughs> Мені одне цікаво. А, ти чуєш, що блейзи є в іншій стороні, десь зліва?
Та, вони десь...
А ну. Так, я кудись докопався. О, тут ще блейзів купа, Тео, тут ще один спавнер. Так, я їх валю, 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 їх тут купа, Тео.
Помагаю!
Давай, давай, валити їх, Тео. Мене мало сердечок залишилось, зовсім мало.
О, ай, мене меч зламався, ні!
Мені випав стержень. Три штуки в мене є. Він, правда, виглядає так же само, як і Редстоун.
Не бий тільки мене, в мене півсердечка! В мене півсердечка!
Іди, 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 іди сейвись, Тео.
Ще там заспавнились.
Та ти диви, у мене вже сім стержнів, Тео, нам вже більше не потрібно.
А, в тебе сім, в мене три.
Все, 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 погнали шукати цей біом з ендерменами.
Все, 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 тікаємо тоді. Фу. Я не знаю, як я це маю грати, тому що <laughs> в мене півсердечка, в мене немає їжі. Зато тут, до речі, це є. Е- біом з ендерменами.
Да. Я бачу. Давай я тобі дам їсти, якщо в тебе немає, ну, нема що їсти.
А, давай, давай. <laughs> У мене скоро голод закінчиться.
Я можу ще стейка два тобі дати.
О, у, ну нарешті.
І я вже бачу ендерменчика. Так, а я йому надавав больно, але він кудись тепнувся.
Я дивлюсь на тебе. Ходи сюди. Покажи, чи ти мужчина, чи хто ти.
Він не мужчина, він слабак. Я йому тільки що дав в спину так. Ха.
Ти бачив його ручки? Біжу, помагаю.
О, випала.
О, перлина Енду. У, <laughs> але меч випав замість перлини.
Nice. <laughs> Так, Тео, скільки в тебе є перлин Енду? Ой, а де вони? А, ось до мечі.
<laughs> Дивись, в мене... <laughs> Мені подобається, що в мене дві шапки на мені надіті. Дивись, в мене виходить є три стержні іфритів і плюс п'ять перлин Енду. Забирай.
О, а попробуйте, попробуйте зробити, подивись, як воно виглядає, бо я вже стержні перевів в порох, і він виглядає прям, ну.
А ну.
Ого, а очі Енду як виглядають.
Нормально, книжки. Тепер. А, чекай, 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 чекай. А якщо ми запустимо, мені дуже цікаво.
<laughs>
<laughs> Там штани літають! <laughs>
Це прям прикол.
О, Манхант! Я, я за тобою полюю, тобі потрібно від мене втекти.
Ні, я пригаю в воду. Корова плаває. Let's go шукать портал. Нам, Тео, потрібно ще далі бігти.
А ну, куди штани святі показують? Ідемо туди, куди кажуть штани.
Так, Тео, я вже не знаю, де ця фортеця. Я вже задовбався ці штани кидати. І ще й вони зламались, прикинь.
<laughs> О, каєфно. А я поки тих поб'ю ще.
І блін, тут уже океан починається.
Ау, а в океані то собі таке собі.
<gasps> Але ні! Штани кудись донизу полетіли.
Вже вниз штани летять?
Да, вниз полетіли, але я не можу їх знайти.
А, во-во-во, отут, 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 отут.
Так, Тео, я не знаю, чи сильно безпечно нам вдвоєм в хардкорі копатися під себе.
Копайся, я допоможу, якщо. Я чую мобів, але я щось не до кінця розумію. А десь тут мають бути, по ідеї.
І я вже чую мобів. О, я знайшов, Тео!
О, кайфово, кайфово.
Да, око шпигун і диви на досягненні, бачиш, теж штани.
Око шпигун. Це не око шпигун, це штани шпигун. Де ти є? Іди сюди, іди сюди. <laughs> Подивись на це. <laughs>
<laughs> Купа яблук. О, я портал знайшов. Слухай, Тео, а скільки в тебе є очей, бо я тут свої поставив і мені трішечки не вистачає.
Оу, я тут таку цікаву штуку знайшов. А в мене є чотири. Чотири очі енду. Точніше, штанів енду.
<laughs> Чотири штанини. Ну тоді давай неси їх сюди.
І так. Кладемо тоді, як я розумію.
Да, вставляй туди штани свої.
Значить так. Раз, два, три, чотири.
Оу, і я погнав.
Бем! Слухай, стільки питань і так мало відповідей.
Да. Тео!
<laughs>
Ти що зробив? <laughs>
Тримай блок. Тримай, я тобі скинув блок порятунку.
Ага, дякую.
Прошу, звертайся.
Велике тобі дякую. <laughs> Давай, Тео, пока-пока. Так, а я погнав просто ламати кристали. В мене є лук і в мене є сорок <laughs> ліхтариків, якими можна стріляти.
Чекай, чекай, я тобі стріли скинув.
О, давай.
А ти поки будеш цим займатись, я постараюсь тобі допомогти якось. А як?
Не знаю, але я вже два кристала зламав якось.
Бем! Я теж тобі буду допомагати ті ламати. Запаковані кристали.
Давай, оці запаковані, якщо будеш ламати, то буде добре, бо я вже кілька зламав звичайних.
Давай, зараз все буде. Ти вже всі е, очі поламав?
Ні-ні-ні, ще є кілька штук. Ще є оцей над тобою верхній.
Ага, так, є, цей зламав.
А, я ось добудувався до того, який мені потрібен. Все, більше нема.
А ну, давай, хай спускається.
Давай, хай спускається, буде що зараз валити, а я поки настріляю з лука по ньому.
Давай. Давай, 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 давай. Ендермени вже на нього агряться.
Ой-ой-ой, він мене вдарив. Головне, блін, не вмерти, Тео. Якщо він хоч раз тебе підкине, то все, халепа.
Бем, Бем, по мордашці йому.
Так, я його валю.
Давай, я теж. Ну дивись, у нього вже половина здоров'я, в принципі, доволі швидко, по ідеї, мали би його добити. Тримай ще чотири стріли.
Давай. Я, правда, такий міткий лучник, що я можу й не попасти.
Та я вже зрозумів.
Але то таке. О, він, о, він зупиняється, він приземляється.
А ну, давай, давай. Іду довбашити його! Бем, бем!
Давай його валити.
Давай, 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 ще чуть-чуть.
Валим, валим, тут взагалі трішки лишилось.
Давай, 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 давай.
Блін, мене сокира зламалася, я не знаю, чим її бити. Кресалом, смаженою свининою, перлина.
Йо! Мене взагалі відкинує.
Я не знаю, чим мені його валити, у мене нема більше нічого. Ну, окрім лука.
У тебе є три дерева?
Ти хочеш ліжком його завалити? У мене є одна вовна, якщо ти ліжко хочеш.
А цю дерево маєш?
А, дерево. Да, маю.
У, давай, давай, давай.
О, він приземляється, Тео, давай ж хочеш.
Так, бем. Давай, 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 давай. Дивись, хай сяде, хай сяде, нехай сяде, нехай сяде.
Давай.
Я готовий пожертвувати собою!
Тео! Ну, Майнкрафт ми частково пройшли. Шкода, що ти не вижив. <laughs> Да, ми його вбили, і це було супер цікаво.
<laughs> Ми ж його вбили, скажи.
Так що я хаваю золоте яблуко, кидаю перлину Енду і приносю себе в корівське жертвоприношення.
<laughs> Корівське жертвоприношення.
<laughs>
<laughs>